Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті мікрохвильовка L G без признаків життя. Не світиться, нічого не індицює, на кнопки не реагує. Е, Перевіряємо вхідний запобіжник, він справний. Далі ми добираємося до плати керування, знімаємо панель і будемо перевіряти блок живлення самої плати керування. Очищаємо плату від пилу, від'єднуємо шлейф, відкручуємо плату, достаємо з свого місця і, як ви бачите, ніяких візуальних спотворень немає. Будемо перевіряти спочатку обмотку трансформатора мережевого. Обмотка справна. Далі ми перевіряємо обв'язку і перевіряємо діоди. Все у нас справне. Під'єднуємо мережевий шнур і подаємо живлення. Будемо міряти напругу на вхідній банки. Як ви бачите, напруга у нас присутня, все в нормі, але блок живлення не запускається. На вихідних конденсаторах теж нічого немає. Далі ми перевіряємо діоди і деталі. Тут у нас є підозрілий конденсатор, який в короткому замиканні. Відпаюємо його і перевіряємо. Конденсатор у нас справний, а замикання коротке у нас залишилося. Тобто десь проблема по шим-контролеру. Будемо його випаювати. Випаюємо шим-контролер. Далі ми під'єднуємо, наставимо на місце свій конденсатор, той, що стояв, випаювали. І міняємо шим-контролер новий. Підпаюємо ніжки. Далі ми будемо міряти напругу вихідну вже на низьковольтних конденсаторах. Як ви бачите, при подачі напруги у нас загорівся індикатор, тобто панель у нас запрацювала. Перевіряємо напругу живлення п'ять і тринадцять норма. Далі ми від'єднуємо провода живлення, ставимо плату на своє місце, на плату керування, під'єднуємо шлейф, фіксуємо його, <clears throat> ставимо панель на своє місце, ставимо водичку і робимо контрольну перевірку. <clears throat> Втикаємо в мережу, вилку і запускаємо. Як ви бачите, у нас мікрохвильовка споживає тисячу триста сімдесят ват, тобто е, нагрузка пішла і все працює. Час у нас закінчується і просигналізувало, що все у нас спрацювало. Водичка нагрілася. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.